Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас неділя, 4 вересня. Я вас вітаю з початком осені. Ви знаєте, я вам вже розповідала, то, що я дуже-дуже люблю осінь, і для мене це така особлива пора. Тому думаю, що наші відео впродовж осені будуть теплі, затишні, такі приємні, які надихають. Ну, я принаймні буду дуже старатися, щоб вони такими були. І ті, хто, може, не дуже полюбляє осінню пору, можливо, вони змінять свою точку зору, бо я вважаю, що осінь вона прекрасна, просто дивовижна, неймовірна. Ну, а у нас сьогодні буде звіти. Звіти будуть зразу за двома проектами. Я хочу вибачитися в організаторів за те, що я так роблю, але так склалися обставини, а саме тому, що у нас розпочинався місяць стартів, і так припало, що звіт ми повинні робити на цьому тижні. Дівчатка нам дозволили зробити його пізніше, але всі процеси, які я розпочала впродовж цього місяця, вони в мене всі приймають участь, тобто я їх буду продовжувати в'язати у вернісажі осінніх барв. І тому я вважаю, що це буде недоцільно, якщо я буду знімати майже два однакових відео. Там різниця лише в кількох процесах. Я про це скажу і все. Я думаю, що буде так цікавіше дивитися і немає сенсу повторювати. Тож почнемо. Я хочу розпочати з місяця стартів, тому що він розпочався у нас трошечки раніше, і першим стартом у мене була шаль. Я розпочинала її в'язати. Розпочала я її в'язати з пряжі Кауні. Вона, до речі, дуже-дуже має осінню кольорову гаму таку. І шаль називається по-іншому, але ми придумали для неї свою назву і назвали її Листопад. І я зняла начебто вже й на велику ліску, але все одно вона не вміщається в кадр. І я зараз буду намагатися вам її показати. По-перше, подивіться, які переходи кольорів. От Кауні, мені здається, вона найкраще передає оці плавні переходи, і шалі з неї виходять дуже-дуже дивовижні, тому що саме от такі переходи, вони йдуть, змінюється відтінок кольору і поступово-поступово починає новий колір. Тобто немає різких таких переходів, і воно виглядає дуже-дуже неймовірно красиво. Ну, ось так. Ось так, мабуть, я вам буду тримати її, показувати. Зачекайте мене трошки, я принесу білий аркушик. Подивимось, може, з ним буде трошечки видніше. Ось, бачите, якщо її розтягнути, то виходять отакі ромбики. Мені здається, що дуже-дуже красиво воно виглядає. Це така неймовірна краса, як на мене. І цей процес я починала в місяці стартів, він був у мене перший, я його продвинула. А також він приймає участь у вернісажі осінніх барв в номінації «Зігріємо ручки і ніжки». Тобто я його ще в'яжу і буду продовжувати в'язати. Напевно, тут ще немає половини, тому ось така у мене шалька виходить. Мені дуже подобається цей процес, і ви знаєте, його треба в'язати дуже уважно, не відволікаючись, але він дуже-дуже затягує. Так, іншим стартом, другим, в мене була серветка. І серветку я в'язала за майстер-класом Валюші. Я на неї залишала посилання, я залишу його ще. І ось така серветка в мене вийшла. Це, до речі, готова робота. Дивіться, як вона пасує до мого букету. Такий осінній букет. Я дуже полюбляю такі букети різнобарвні саме осінню.
І серветка називається там килимок якось. Ось, і вона зв'язана з пряжі Ярослав в 50 грамах 350 метрів. Це 100% бавовна. Вона дуже-дуже тоненька, складається з двох ниточок. І в мене пішло 43 грами, здається, на цю серветочку. І вона мені дуже-дуже подобається. Я думаю, що вона буде прикрашати мою оселю, тому що вона також приймає участь у вернісажі осінніх барв в номінації «І оселя вбралась багряним намистом». Тож в мене вже в тому проєкті є одна готова робота і одна готова робота в тижні стартів. Ось така в мене серветочка вийшла. Ось. Наступний старт, третій. Це було в мене іграшка. Я починала в'язати брязкальце, і я, на жаль, до нього навіть не торкалася за цей місяць. І також ця іграшка приймає участь у вернісажі, вона приймає в номінації «Ніколи не пізно творити добро». Це буде набір для новонародженої дівчинки. Вона народилася на початку серпня, здається, і я думаю, що я її обов'язково дов'яжу, але от трошечки-трошечки, просто серпень був дуже багатий на різноманітні проекти, і за все не встигнеш. Так, це був у мене третій старт, і також цей старт приймає участь у вернісажі. Четвертий старт – це була пов'язка, і вона готова, це готова робота. В'язала я цю пов'язку з пряжі Alize Fine. Зараз. А, да, Alize Lana Gold Fine. І це там, де 100 грам 390 метрів, колір такий сірий меланж, мені здається, в'язала я її в дві ниточки за майстер-класом Ніночки, її канал називається Ніно Ніт. І ось я її зв'язала. Ця пов'язка, вона не приймає участь у вернісажі, тобто це лише пов'язка з тижня стартів. Тобто в тижні стартів я зарані заздалегідь скажу, що в мене є дві готові роботи. У вернісажі лише одна. Так, це четвертий старт і п'ятий старт в мене були шкарпетки.
Я вам їх показувала, але я їх добре продвинула, як на мене. Ось дивіться, такі шкарпеточки. Я їх в'яжу з пряжі Alize Comfort Socks. Зараз я вам назву колір на 522. Ось. Дуже красивий колір, але шкарпеточки виходять не менш, як мені здається, красиві. Тут п'ятка стронг, але в'яжеться вона трошечки по-іншому. Ось бачите, я її вже вив'язую, тут уже на стопу перейшла. І ось так буде виглядати. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Ось п'яточка. І мені подобається, як воно виходить, дуже гарно. Тому буду продовжувати. Але в'яжеться не так швидко, тому що тут візеруночок, треба слідкувати постійно, тому я ось такі в мене були результати в місяці стартів. Дякую, дівчатка, вам за цей прекрасний проєкт. Мені подобається те, що було більше часу на в'язання, а також цікаві питання. Запитання були дуже цікаві і було дуже цікаво слухати відповіді дівчаток. Ми всі трошки більше дізналися один про одного, і нам це обов'язково стане у нагоді. Так, ну і стосовно стартів ми вже завершили. Тобто дві готові роботи. Я задоволена. А стосовно мандрів, я ще вам не показала. В мене ще була одна номінація, по якій я продвигала. Тобто я продвигала номінацію «Зігріємо ручки і ніжки», номінацію «Оселя вбралася в багряне намисто», там готова робота одненька є. І ще я продвигала номінацію «Краса осені в жінці». Там я в'яжу свій джемпер ляний, і я дов'язала його вже донизу, тобто тіло відв'язано, закрила оце ось айкордом, ось так. І тепер мені залишилось саме таке цікавіше вив'язати рукава. Рукава мають бути з ажурним візерунком.
Ось, тобто я буду працювати далі. Ось такі в мене скромні результати на цей звіт. Готових робот тільки одна з 5 номінацій. Номінація «Діти то наші квіти» я взагалі не розпочинала, хочу трошечки підігнати свої процеси і потім вже почну, тому що якось <clears throat> я не встигаю і я не дуже полюбляю, коли в мене так багато процесів, тому буду продовжувати в'язати, продвигати то, що вже почало, і закінчувати. Мені вже хочеться щось поносити. Оцей джемпер лляний, вже осінь наступила, вже його, мабуть, я і не одягну, але він ще не готовий. Ну, то нічого буде, значить, на наступний сезон. Так, я бажаю вам усім успіху, нехай буде у вас все добре, нехай не буде поганих новин, а ми з вами побачимось зовсім скоро, я сподіваюсь, і бажаю вам усього найкращого. Бувайте!